Послухаєм цікавий віршик. Коли вона загляне в сад, на соком виноград, різні яблука, ренет, солодкий стане, наче мед, коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни і запишається в гостках товста капуста на грядках, як помандрує по гаях. Чарівним пезлем у руках все розмалює на поті, берези стануть золоті, і ми її уклінно просим. Заходь у гості щедра, вірна. Ось, з споху, хмарочка, з неба посміхнеться і цвіта стиса. На льоту золотий листочок, випускає, погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває, осінька лискової лагідно співає. Пригадаємо, друзі, мить, як осінь листячком шумить. Як вітер стиха повіва, і наші вітрячки гойда, сс, с, с, як дощик стука по дахах і мочить крила всім птахам. Щ, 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 щ Невідомо, як це стало, як всі звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Послухаємо уважненько, які звуки заблукали. Борщик, дощик. Який звук заблукав? Звук Д. Мистя, листя. Л. Був хітер, а з'явився вітер. Який звук заблукав В. Молодці. Усінь, а з'явилась осінь звук О. Фонце сонце. Звук С. Гуман. Туман. Звук. Була береза, стала береза. Пограємо разом з дітлахами під березо, під дупків, заховали дітлахи. Дощик починається, але ховають тягу. Ну, ну моптажки, ви збиваєте котлахів та онок здавайте. В парках і садочках на доріжки і трави падають листочки, бура золотаві, Де не глянь навколо килим кольоровий? Віта на півголі і небо синє чисте? Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотає, тихо, тихо ходить. Скажіть мені, будь ласка, що падає на доріжки й трави? Які листочки? Чому віти на деревах на півголі? Чому немає метушні? Яка погода восени? Розкажіть мені, яке яблочко? Воно червоне, солодке, смачне. А хто скаже, який грибочок? А яка грушка? Так, зелена, соковита, смачна. Осінь подарувала нам багато різнокольорових листочків, тож використаємо їх для малювання. Для цього візьмемо пензлики. Візьмемо фарбу, аркуш паперу, згадаємо, як ми малювали за допомогою листочків способом штампування, уявимо собі свій візерунок і почнемо малювати. Ось така вона чарівниця осінь. Я ж вам пропоную піти погуляти і відшукати на вулиці нові звуки природи. А я говорю вам до побачення. Складайте свої візерунки і надсилайте нам з розумашкою. Na no, vše dobré.